А на клімат це також повпливало? Є вже якісь помітні зміни?
Так, саме Каховське водосховище це був важливим водним ресурсом для півдня України, який формував свій мікроклімат для самого регіону і забезпечував добрі урожаї за рахунок зрошення. Тому так це вплинуло і, на жаль, за відсутності води, за відсутності зволоження, за відсутності покриття того дефіциту, який на сьогоднішній є, да, дефіцит вологи на півдні України. Раніше через покриття зволоження давало можливість покращувати приземне зволоження, що відповідно впливало на покращувало зволоження на 15%, підвищувало даного регіону, що покращувало вологозабезпечення і саме головне ґрунтову вологу, яка давала можливість живильні якраз от результати для сільськогосподарських культур.
Проблеми вітрової ерозії, вони загострилися?
Ой, на сьогоднішній день ми бачимо катастрофу, яка на сьогодні відбулася. В середині вересня 2024 року ми спостерігали аномалію, яка не була типовою взагалі для Херсонщини і для півдня. Вітрові ерозії були дуже потужні, фіксувалися на лівобережній частині якраз тимчасово окупованої Херсонщини. Осередками вітрової ерозії, вітрових бур проявів складали 3000 гектар, від 100 до 3000 гектар.